У спорткомплексі «Олімпієць» у суботу, 5 квітня, відбувся відкритий чемпіонат міста з волейболу серед дівчат 2012 року народження та молодших. У турнірі взяли участь шість команд з Любеча, Куликівської громади, ДЮСШ Семенівка, КДЮСШ 2 міста Чернігів, Гончарівський ліцей і збірна команда Славутича. Після попередніх ігор у фіналі зустрілись найсильніші ДЮСШ Куликівської громади та збірна Славутича. Це був справжній фінал. Деякі подачі розігрувались більш хвилини кожна. І ще приємно, що волейболістки Куликівської громади частіше просто перекидували м'яч через сітку, а наші волейболістки практично всі розіграші закінчували ударами по м'ячу. Фінал першої партії тривав на 12 подач більш, ніж стандартна партія. На початку наполеглива боротьба навколо 25-25.
Тренера беруть тайм-аути, і завзята боротьба триває. І знову нічия 29-29. А далі дві атаки команди із Куликівки. І ми програли першу партію 29-31. У перерві наш тренер заспокоює, що не все втрачено, треба бути трохи уважніше.
Сопли убрать, прогнать, прогнать, прогнать сопли, прогнать. Не, не, прогнать. Все, спокойно, кажи, кыш пошли, все, я играю, я готов. Женя готов?
Мабуть, емоції і втома беруть своє. І початок другої партії склався невдало. В п'ятій хвилині рахунок 1-5. Славутчани програють. Тайм-аут не допомагає. До 15-ї хвилини різниця м'ячів майже не змінилась – 5-11. А до 20-ї хвилини вона стала загрозливою. 7-16. Ще хвилина – 7-18. Ще один тайм-аут, і кілька атак ми проводимо вдало. І практично зрівнюємо рахунок 17-20. Тренер куликівської команди бере тайм-аут.
І фінал партії, на жаль, ми програли. Так, це поразка, і славутчанки другі. Тиснемо руки переможцям, хоча перемога була майже поряд. Перед урочистим закриттям турніру спілкуємося зі славутичським тренером, що не вийшло, адже перемога була близька.
В першому дуже така боротьба запекла. Рахунок там за 30 перевалив уже. Емоції були, да, емоції були сильні, ну десь щось чуть-чуть там, чуть-чуть щось не вистачило попасти в поле там міліметр буквально після гарної атаки такої, ну але це спорт і так далі. Ну а друга вже ж, мабуть, перша така довга, напружена, да, вона свою роль відіграла все-таки. Але дуже приємно все-таки Славутич друге місце з такими командами, як КДЮ США Чернігів номер 2, Гончарівське, які грають на чемпіонатах України, старші дівчата, там КДЮ США 2 в області, в Чернігівській, це взагалі команди Чернігів, самі ну, одні з сильних команд Чернігівської області. То, в принципі, друге місце, це я вважаю, що дуже достойно. Ну, я як тренер щасливий. Вони вперше на змаганнях зараз, але вже ви бачили, і ви, і ми, який гарний рівень. Вже починаємо з такого рівня. Маю надію на те, що в подальшому будемо тільки рости, рости.
І закриття змагань та нагородження учасників.
На жаль, наша країна зараз переживає трагічні часи. Українські захисники та захисниці вкотре виборюють національні інтереси та територіальну цілісність нашої держави. Українські воїни віддають своє життя заради нашого майбутнього, заради України. Світлі образи загиблих воїнів з міста Славутича ми бачимо на центральній площі, де розташована алея пам'яті героїв.
Вони стали нашими героями, що віддали своє життя, щоб ми з вами жили у вільній Україні. Давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять всіх загиблих воїнів.
Далі гімн України і Славутича. І слово організаторам турніру.
Рада вітати всіх тут присутніх. Я дякую всім, хто до нас сьогодні приїхав. Я дякую нашій команді, яка гідно сьогодні змагалася. І я всім бажаю удачі і дуже сподіваюся, що ми тут сьогодні зустрінемося не в останній раз. Приїжджайте до нас ще. Дякую.
Ви дуже молодці, дуже зібрались такий гарний, сильний склад команд. Дуже приємно було дивитись на вас. Ви в вашому віці показали такий класний волейбол сьогодні. Дуже молодці. Я думаю, ви задоволені участю в наших змаганнях. Всі глядачі сьогодні були вражені просто такими моментами, як ви старалися, тягнули м'ячі, атакували. Просто неймовірні враження. Ми, Slavutich, має надію на те, що ви теж отримали задоволення, граючи в нашому залі, отримали задоволення від сьогоднішніх змагань. Тому бажаємо і подалі вам розвитку, старання, майстерності, покращуйте свої таланти. Дякую вам, що приїхали, і чекати будемо наступного разу. Вас всіх теж будемо запрошувати. Молодці!
На початку відзначили найкращих гравців турніру. І три головних нагороди. Третє місце посіла команда КДЮСШ 2 Чернігів. На другому місці Славутчанки.
А переможцями стала команда Куліковської громади. А на наступному турнірі, сподіваємось, переможуть вже славутичанки.